Вітаю! Сьогодні в правовій освіті ми поговоримо про спадок. Рано чи пізно з цим питанням до юристів звертається більшість наших громадян. Тож про все, що варто знати при оформленні спадщини, як розподіляється майно між спадкоємцями та чи можна відмовитись від спадку. На ці і не тільки запитання відповідатиме сьогодні голова Закарпатського відділення Спілки адвокатів України Маріана Чундак. Маріана Чундак, голова Закарпатського відділення Спілки адвокатів України, секретар дисциплінарної палати кваліфікаційно-дисциплінарної комісії адвокатури Закарпатської області та начальник відділу організації надання безоплатної вторинної правової допомоги Ужгородського місцевого центру з надання безоплатної вторинної правової допомоги. На Закарпатті юридичною діяльністю займається з 2007 року.
З 1 січня 2016 року закон набув чинності, і ми маємо деякі, так би сказати, позитивні нововведення. Тобто зараз уже не обов'язково робити оцінку майна при спадкуванні спадкоємцями першої та другої черги. Також спадщину можна отримати і оформити безпосередньо у сільських населених пунктах, наприклад. А це можуть там робити уповноважені спеціально на це посадові особи органу місцевого самоврядування. Наскільки зараз це діє, я думаю, поки що до цього сільські ради не були готові, оскільки для того, щоб уповноважена особа місцевого самоврядування оформляла спадщину, вона повинна мати і вищу юридичну освіту, і стаж роботи в галузі права, і пройти навчання з реєстрами, і, відповідно, здати іспит на це. Таких осіб особисто мені невідомо, щоб зараз хтось оформляв так спадщину. Однак з часом, думаю, це буде цілком можливо, і громадяни, які проживають у віддалених сільських населених пунктах, зможуть відчути у цьому плані полегшення, так як для оформлення спадщини їм достатньо буде звернутися до сільської ради, а не йти безпосередньо в районний центр до нотаріусів, приватних чи державних. Також є позитивним нововведенням те, що для спадкоємців першої і другої черги, а це є батьки, діти, бабуся, дідусь, їм, якщо спадкують після їх смерті, то тоді не потрібно проводити оцінку майна, не потрібно нести ці зайві витрати на оформлення, оскільки це буде досить обтяжливо. Безпосередньо, так як ставка оподаткування є нульова, їм не потрібно сплачувати податок і оцінку майна, відповідно, проводити не потрібно. Всі інші черги спадкування, третя, четверта, п'ята, можуть робити таку оцінку, вона їм потрібна, тому що потрібно сплатити податок із того майна, яке вони успадковують.
І для першої і другої черги цей податок не сплачується, для інших черг цей податок становить 5%. І саме для цих цілей і проводиться оцінка майна.
Згідно українського законодавства, спадкуванням є перехід прав та обов'язків від фізичної особи, яка померла, до інших осіб. До складу спадщини входять усі права та обов'язки, що належать спадкодавцеві на момент відкриття спадщини і не припинилися внаслідок його смерті. Часом відкриття спадщини є день смерті особи або день, з якого вона оголошується померлою. Місцем відкриття – останнє місце проживання спадкодавця.
Спадок можна оформити у державних нотаріусів, як це було і раніше, і зараз можна оформити і у приватних нотаріусів спадщину. Вартість спадщини визначається, кожного свої розцінки, так само є на послуги, як і у державних, так і у приватних. Є офіційно затверджені послуги, наприклад, сам за видачу витягів і так далі, це є офіційна плата. І є надалі плата за безпосередньо самі послуги нотаріуса, пов'язані з оформленням спадщини. Не беруся наразі говорити, скільки коштує, це може бути сума і 500, і 1000, і 3000 є. Різні обставини, є різні нюанси в оформленні спадщини, і саме від цього залежить її вартість. Є практика в одних населених пунктах звертатись до державних нотаріусів, тому що там ціни трошки нижчі і, як скажімо, більший обсяг роботи, вже більший досвід, а в інших же різниці практично немає. Крім того, зручно буває громадянам йти саме до приватних нотаріусів оформлювати спадщину. Чому? Тому що часто в державних нотаріальних конторах досить великі черги. Зайняті громадяни, громадяни, в яких є, допустимо, інші якісь справи, вони не мають часу очікувати стільки у чергах. Вони йдуть до приватних нотаріусів. Там вони подають безпосередньо всі необхідні документи, і нотаріус їм назначає, на коли можна прийти. Спочатку, щоб оформити спадщину, потрібно з'ясувати, що це спадщина за заповітом, тоді нам необхідний також заповіт. Якщо це спадщина за законом, тоді нам буде достатньо базових документів. Це є свідоцтво про смерть особи, паспорт, ідентифікаційний код, правовстановлюючі документи на власність і документи, які підтверджують факт родинних стосунків зі спадкоємцем. Тобто це може бути свідоцтво про шлюб, свідоцтво про народження дітей тощо. З цими документами ми йдемо до державного чи до приватного нотаріуса, або, якщо вже є десь на місцях, до уповноважених посадових осіб органу місцевого самоврядування. З цими документами ми приходимо, говоримо, є така-така спадщина. Це все потрібно робити протягом 6 місяців з моменту відкриття спадщини. Спадщина відкривається В зв'язку із смертю спадкодавця. Тобто протягом 6 місяців від цього часу особа має звернутися за оформленням спадщини. Якщо вона цього не зробила, строк може бути пропущений нею і його доведеться поновлювати.
Спадкоємець, який постійно проживав разом із спадкодавцем на час відкриття спадщини, автоматично вважається таким, що прийняв спадщину. Ті ж спадкоємці, які не проживали постійно із спадкодавцем на час відкриття спадщини, мають особисто подати до нотаріальної контори заяву про прийняття спадщини. Для цього законом встановлений термін у 6 місяців, який починається з часу смерті спадкодавця або оголошення його померлим.
Так, скажімо, якщо особа помирає і на момент смерті з нею проживає спадкоємець, там дружина, чоловік, діти, то ці особи є такими, що вони вже прийняли спадщину, тому що вони постійно проживали зі спадкодавцем на момент смерті, і вони є такими, що прийняли спадщину.
Автоматично.
Отримати ж свідоцтво, яке підтверджує їхнє право власності на спадкове майно, вони можуть у будь-який інший час. Це може бути і 5, і 10, і 15, і навіть 20 років. Тобто це часом не обмежено, це є інша категорія осіб. Якщо ж такого випадку немає, то тоді строк поновлюється тільки в судовому порядку. Після цього спадщина безпосередньо вже оформляється, особа отримує свідоцтво про право власності на спадкове майно і реєструє у єдиному реєстрі те, що їй належить. Спадкуватися може майно, різні речі, що належали спадкодавцю. Так, скажімо, це може будинок, квартира, земельну ділянку можна спадкувати, якісь речі побутового вжитку, різне інше майно. Також можуть спадкуватися права, які мав спадкодавець, і які, якби, допустимо, присуджені йому рішенням суду. Наприклад, це може бути відшкодування моральної шкоди чи відшкодування матеріальної шкоди, яке присуджене вже судом, і спадкоємці мають право на отримання цих коштів. Також є випадки, коли спадкодавець мав певні договірні зобов'язання, мав право на відшкодування йому певних сум із, скажімо, від свого контрагента, від особи, з якою у нього були договірні зобов'язання. І спадкоємці вже можуть пред'явити свої вимоги до цих осіб.
Це має бути десь прописано?
Обов'язково, адже це є якби договірні відносини, тобто це мав бути якийсь договір. Якщо, припустимо, контрагент одна особа укладає з іншою особою певний договір. За певним цим договором у спадкодавця виникають певні права. Можливо, право, скажімо, от договір позики, наведемо приклад. Є кошти, які були передані спадкодавцем певній іншій особі.
Спадкодавець помирає, договір є, він є дійсним, але спадкодавець в зв'язку з своєю смертю він вже не може не мати ні прав, ні обов'язків, все, особа померла, це припинилося. Але спадкоємці особи, вони можуть пред'явити право вимоги до цієї особи. І якщо, допустимо, було прострочення сплати суми боргу, вони так само можуть претендувати на сплату неустойки, на сплату індексу інфляції 3% річних внаслідок прострочення виконання зобов'язання, на відшкодування певних збитків у зв'язку з цим.
Отримати у спадок можна і земельну ділянку.
Раніше, коли оформлялось право власності на землю, не було кадастрових номерів. Тобто це міг бути державний акт, який підтверджує право власності, але ділянка не мала кадастрового номеру. Можливо, при оформленні спадщини спадкоємці стикнуться з такою проблемою, що треба цей номер кадастровий тільки оформити, зробити оцінку надалі і вже з цим звертатися до нотаріуса. Однак це все можна вирішити після звернення до нотаріального контору. Нотаріус перевірить всі документи спадкоємців, чи можуть вони успадкувати, чи ні, і повідомить, що саме треба їм зробити. Бо бувають такі випадки, наприклад, що спадкоємець вважає, що він має право успадкувати певне майно, а насправді, в зв'язку з тим, що правовстановлюючі документи відсутні, він цього зробити не може. Так, допустимо, якщо було рішення там чи сільської, чи селищної, чи міської ради про передачу у власність земельної ділянки, це ще не означає, що особа вже є власником. Вона мала це право власності зареєструвати встановленим законом порядку і отримати про це відповідний документ. Там, скажімо, державний акт зареєструвати, далі, щоб отримати витяг з єдиного реєстру прав власності на нерухоме майно. Якщо ж цього не було зроблено, то тоді особа і не може успадкувати земельну ділянку, бо спадкодавець за життя не набув права власності. І такі випадки є досить поширеними навіть і на зараз, і в сільських, і в міських населених пунктах. І тоді вони можуть звертатися до суду для того, щоб захистити своє право власності на таке нерухоме майно.
Право на спадкування мають особи, визначені у заповіті. У разі його відсутності або визнання недійсним, спадкування здійснюється за законом.
Спадкування за законом означає, що якщо немає заповіту, є 5 черг спадкоємців, які спадкують безпосередньо те майно, яке залишилося після смерті особи. Тобто, якщо особа не залишила вказівку на випадок своєї смерті, кому вона бажає залишити це майно, законодавець передбачує черги спадкування, і тоді кожна черга спадкує почергово. Є 5 черг спадкування. Якщо спадкує перша черга, то тоді друга не може спадкувати і так далі. Тобто є черговість, встановлена законодавцем, і саме в цій черговості і відбувається спадкування. Потрібно сказати, що до першої черги спадкування належать це діти і батьки спадкодавця, до другої черги належать Дід, баба, тітка, дядько. До третьої черги належать уже рідні дядько і тітка, до четвертої черги належать спадкоємці, які проживали зі спадкодавцем однією сім'єю. Щоб було більш зрозуміло, це можуть бути особи, які, скажімо, за рішенням суду визнані такими, що проживали зі спадкодавцем однією сім'єю, як, скажімо, цивільна дружина чи цивільний чоловік. Вони можуть спадкувати тільки за законодавством по четвертій черзі спадкування. І якщо навіть вони думають, що вони проживають однією сім'єю без реєстрації шлюбу, що вони будуть спадкувати як чоловік чи як дружина, це не так. Якщо є, допустимо, діти у спадкодавця, то вони спадкуватимуть в першу чергу. І особа, яка і проживала однією сім'єю, вона хоча і вважалася його дружиною там, чи чоловіком, вона не зможе спадкувати. Хіба що тільки в тому випадку, якщо оформить спеціальний договір з іншими спадкоємцями, чи через рішення суду в судовому порядку її буде визнано такою, що вона може спадкувати разом зі спадкоємцями тої черги. І вже у п'яту чергу, це є остання черга спадкування, належать всі інші родичі спадкодавця, особи, яка померла, аж до шостого ступеню спорідненості. Всі спадкоємці, якщо це відбувається спадкування за законом, якщо вони є одинакової черги, а це є діти, це є перша черга спадкування, вони спадкують у рівних частинах. Тобто та спадщина, яка є, залишається після смерті особи, частки їх є рівними. Але вони ж таки можуть, скажімо, відмовитися від частини своєї спадщини на користь іншої особи, можуть за угодою між собою, і нотаріус угоду засвідчує, змінити розмір участі спадщини. Тоді може бути змінено. А так, за законом, за загальним правилом, всі частки їх є рівними.
Хто позбавляється права на спадок і чи є такі випадки?
Є такі випадки, так скажімо, позбавляються від права на спадкування особи, які позбавили життя умисно спадкодавця, особи, які вчинили замах на життя спадкодавця. Однак є передбачена законом можливість, якщо все ж таки особа знала, що хто вчинив замах на її життя, і все одно заповідала своє майно цій особі, то тоді вона спадкує. Є такий випадок. Далі не можуть спадкувати батьки, яких було позбавлено батьківських прав щодо їх дітей, і ці права не були поновлені до моменту смерті цих дітей. Тобто особи, позбавлені батьківських прав, не можуть спадкувати майно, яке залишилося після смерті своїх дітей. Також не можуть спадкувати особи, які перешкоджали спадкодавцеві скласти заповіт, чи змінити його, чи скасувати. І цим самим або вони залишили собі майно у спадщині, або ж таки їхня частка у спадщині є збільшена. Також можуть бути позбавлені права на спадщину особи, які Не доглядали за спадкодавцем, а він був у безпорадному стані, він страждав на якусь невиліковну хворобу тяжку або на каліцтво. Тобто у цих випадках особа у судовому порядку може бути позбавлена від права на спадкування.
У разі відсутності спадкоємців як за заповітом, так і за законом, суд визнає спадщину відумерлою. Це відбувається за заявою відповідного органу місцевого самоврядування за місцем відкриття спадщини.
Тоді власником майна особи стає орган місцевого самоврядування. Якщо ж у спадкодавця були певні борги, то він зобов'язаний задовольнити вимоги цих кредиторів, розрахуватися із боргами.
Спадкоємець за заповітом або за законом може відмовитися від прийняття спадщини. На це дається 6 місяців. Заява про відмову від прийняття спадщини подається нотаріусу за місцем відкриття спадщини.
Спадкоємець, який не бажає оформляти спадщину, так само йде до нотаріуса чи до уповноваженої особи органу місцевого самоврядування, подає заяву про відмову від спадщини. Відмовитися він може як від усієї спадщини, так і від частини спадщини. Відмовитися може як спадкоємець, особа, на яку складено заповіт, так може відмовитися спадкоємець, який би спадкував, скажімо, майно за законом. Там дитина може відмовитися від майна чи будь-яка інша особа від спадщини. Крім того, можливий також випадок, коли одна особа, спадкоємець, відмовляється від своєї спадщини на користь іншої особи.
Це треба якось оформлювати документально.
Звісно, про це для цього вона йде до особи, яка оформляє спадщину, чи державний, чи приватний нотаріус, чи це буде в органі місцевого самоврядування, спеціальна це уповноважена посадова особа, і подає про це відповідну заяву.
Нещодавно ЗМІ поширили інформацію, що з 1 листопада 2016 року українців виникнуть проблеми з оформленням спадщини та договорів дарування. Пані Мар'яна спростовує інформацію і радить у таких випадках чітко перевіряти джерела повідомлення.
Є така інформація, дійсно вона ширилася і в мережах, і простору інтернет, і багато хто її обговорює, і було незрозуміло, як таке може бути. Багато було критики про нашу владу, як таке взагалі можливо, нонсенс якийсь, адже як оформляти чи договори дарування, чи спадщину. Однак така інформація дійсності не відповідає. Це не більше, ніж просто штучно створена якась паніка. Така інформація не є правдивою, жодних перешкод наразі немає. Адже право власності закріплено Конституцією, його ніхто не відміняв, Конституція у нас є діюча, є норми Цивільного кодексу, якими регламентовано оформлення і спадщини, укладення договорів дарування, їх також ніхто не відміняв. Була постанова Кабінету міністрів щодо оцінки майна, яке необхідно для оформлення як і договорів дарування, так і для спадщини. Але така постанова Кабінету міністрів не є чинною.
Раджу всім, хто стикається з тим, йому необхідно в роботі перевіряти просто таку інформацію, тоді паніки як такої не має виникати. Взагалі 1 листопада вказано, але рік не вказано, чи це буде 2016 чи 2020, немає такого. Була певна постанова Кабінету міністрів України, де було ставилося вимогу про оцінку майна, були певні вимоги до оцінювачів, однак така постанова визнана нечинною.
Аби уникнути проблем з оформленням спадщини, адвокат Маріана Чундак радить.
Я порадила звертатися до фахівців, до тих людей, яких вони вже знають, які є фахівцями своєї справи і можуть допомогти їм у оформленні спадщини. Тому що якщо один раз суд уже відмовить в оформленні спадщини, рішення суду, які набрали законними силами, вони є обов'язковими до виконання на всій території України, і з ними вже практично нічого неможливо зробити. Хіба що будуть виявлені якісь нововиявлені обставини, однак таких, на жаль, практично немає, щоб особа не оформила спадщину. І тоді, по суті, залишається, що майно є, а особа не може його ніяк оформити. Або ж його вже оформили інші особи, і нічого з цим поробити неможливо.
На сьогодні все. Сподіваємось, наша сьогоднішня інформація допоможе вам швидко і правильно оформити спадщину. А ми вже готуємо цікаву і корисну інформацію для вас, яку ви почуєте за тиждень. До побачення.